Новенькі чіпси від Монобанку. Мій улюблений Монобанк заколабився із золотистими чіпсами, які я теж дуже люблю. Вони створили таку собі лімітку чіпсів, які зараз в магазинах знайти неможливо тільки на Мономаркеті. сто шістдесят гривень, чотири пачки зі смаком чорної ікри. За дослідженнями, ці чіпси покращують життя на п'ятдесят відсотків. Значить, це те, що мені надо. Давайте пробувати, бо я прийшла з пошти і ще навіть не відкривала. В якійсь із коробок є якийсь там квиток. Якщо він вам попадеться, то ви виграєте банку справжньої чорної ікри. Ну, якщо чесно, то мене і чіпси влаштовують. У, дивіться, як тут все гарно. Маємо тут, як завжди, в стилі Монобанку наклеїчки. Ну і, звісно, самі чіпсики. Їх тут чотири пачки. Ой, пахнуть прям, прям ікрою і пахнуть. Пробуємо. М-м-м. Чіпси, в яких не пожаліли приправи. Вони прям реально солоні. Ще б сюди різдвяного. М-м. До речі, в телеграм-каналі Гороховського я бачила, що ці чіпси на полицях з'являться з грудня. Збережіть це відео, щоб не забути їх потім знайти. М-м.